Слава Україні, друзі! Мене звати Євгеній і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що має знати кожен українець до того, як почати інвестувати. Але перед початком цього відео я хотів би подякувати кожному військовослужбовцю, який дає нам змогу сьогодні записати це відео, а вам його подивитися. І не тільки військовослужбовцям, всім тим людям, які допомагають нам рухатися вперед, йти до перемоги, навіть якщо ви просто робите донати. Дякуємо вам всім. А якщо ви ще не підписані на цей канал, то у вас є хороша нагода зробити це прямо зараз. Це безкоштовно і ви будете в тренді, підтримаєте український YouTube. І я відразу хочу перейти на ти на початку цього відео, тому що я розцінюю свої відео просто як відверті дружні розмови, а з друзями говорити на ви якось, ну знаєте, зовсім некомфортно. Тому погнали! Сподіваюся, що тобі зрозуміло, що для того, щоб почати інвестувати, потрібно мати вільні кошти. Я маю на увазі, що не слід починати інвестувати з кредитних грошей або ж витрачати останню копійку. А от що дійсно варто, так це визначити свої цілі, а також здраво оцінити свої фінансові можливості. Почнемо з того, як багато ти дійсно хочеш знати про інвестиції. Зараз я говорю про те, чи готовий ти витрачати години на читання тонн літератури економічного характеру, перегляду тисячу відео на Ютубі, в Інстаграмі, ну взагалі де завгодно. Я маю на увазі саме навчальний контент, навчатися дуже багато, чи готовий ти до цього. Або ж, можливо, ти просто хочеш вкласти свої активи і отримувати пасивний дохід. Також не забувай, що крім навчання доведеться постійно слідкувати, моніторити за новинами, тому що у світі постійно щось змінюється, ми живемо в епоху глобалізації, тобто одна подія впливає на іншу, від цього залежить твоя інвестиція, тобі доведеться весь час щось трекати. Ну і це нормально, до цього треба бути готовим. Наступне питання: як довго ти плануєш інвестувати? Тому що один і той самий інструмент з горизонтом інвестування в рік може бути ризиковим. Але якщо ви інвестуєте в ті ж самі інструменти, але вже на 10 чи на 20 років, то цей інструмент може стати навіть консервативним, ну або ж як мінімум прогнозованим. На цю тему робив цікаве дослідження Стенфордський університет. Вони брали макродані і рахували, якщо ви інвестуєте на ринку акцій один рік, то по факту ваші шанси заробити ж або не заробити 50 на 50. Але якщо ви інвестуєте в ринок акцій постійно, щороку, протягом 30 років, то тут уже втратити капітал, шанси вони майже рівні нулю. Ще один важливий момент. Вам варто розуміти, які великі фінансові витрати ви плануєте робити в майбутньому.
Я говорю зараз про купівлю автомобіля, можливо, квартири, чи навчання дітей за кордоном, якщо воно дорого коштує. Тому що за рахунок цього можуть постраждати ваші інвестиції. Щоб не довелося так, що ви купили квартиру, а на ремонт вам довелося розпродати інвестиційний портфель повністю. І ваша ціль з досягнення пасивного доходу до певного віку, ну, вона взагалі тепер може не реалізуватися. Наступне питання – це які відносини у тебе з ризиком. По-перше, ми розглядаємо сторону моральну, тобто чи можеш ти спати спокійно, коли твоя інвестиція, наприклад, акції Тесли, купили їх вчора, а сьогодні вони взяли і впали на 10% за один день. В принципі, таке бувало. То чи зможете ви спокійно з цим жити, лягати собі спати, не ходити, не сушити голову? От, це перше питання. А інша сторона медалі, чи можеш ти взагалі на себе зараз брати ризик? Такий ризик у такій життєвій ситуації, в якій ти знаходишся. У кожного з нас вона різна. Але чи можемо ми собі дозволити його взяти? Про що я зараз кажу? Наприклад, я планую купити квартиру через 3 роки. І якщо я сьогодні куплю акції Тесли в надії на те, що я зароблю за ці 3 роки, потім вийму цей капітал, перекладу його в нерухомість, ну тут питання досить сумнівне, оскільки мої акції можуть взагалі впасти на той період, і мені доведеться фіксувати збиток, і я вийму з біржі, там, з ринку менше, ніж я туди вклав. Тобто, ну, це не зовсім розумно. В даній випадку буде розумніше, наприклад, взяти якийсь інструмент з фіксованою дохідністю. Наприклад, я візьму випуск облігацій, які будуть погашені через 3 роки, якраз перед тим, як я планую купувати саме нерухомість. А ще завжди звертай увагу на те, за що і скільки ти платиш. Наприклад, банальна історія. Багато фінансових компаній, вони використовують такі моделі заробітку, коли отримують комісії прямі, приховані, або ж взагалі вони якісь непрямі, неочевидні. Банальний приклад. Ви хочете купити ETF на весь фондовий ринок S&P 500, тому що ви думаєте, так надійніше і більша диверсифікація. Ну, загалом класне рішення. Як Уоррен Баффет нам усім там про це давно розповідає. Але є багато різних ETF-фондів, які представляють собою весь список, спектр S&P 500. Перед тим, як купувати якийсь конкретний, тому що він там найбільш відомий, можна просто відкрити сайт etf.com і подивитися, який із фондів скільки бере комісії за управління. Ви здивуєтесь, найменше за управління будуть брати, ну, не ті фонди, які знаходяться постійно на слуху, про які всі говорять. Як то кажуть у народі, копійка гривню береже. А досвідчених інвесторів, які вже працюють з ринками, з цінними паперами, я запрошую поділитися своїми історіями успіхів, невдач, взагалі, як ви починали свій шлях. Я думаю, що новачкам це буде, ну, зовсім корисно, дуже цікаво, тому запрошую, welcome в коментарі. Якщо вам було корисним це відео та цікавим, підпишіться на канал, поставте лайк, ну або ж дізлайк чи комент.
Також прошу вас чесно оцінити мою роботу, оскільки здоровий фідбек, справедливий, він допомагає мені покращувати цей контент. У мене про фінанси простими словами. Слава Україні!